Вітаю вас! Да, я знаю, що зараз війна. Я знаю, що зараз є проблеми і з роботою, і з зарплатою. Все це я знаю. Але я знаю, що війна закінчиться і буде все добре. І от коли війна закінчиться, в будь-якому випадку буде, ну, завжди після кризи, після війни відбувається відродження. Більше роботи? Ні, ну дійсно буде більше роботи. Зарплата зросте, да. Хоча, можливо, не так швидко, як ви хочете. Але закінчиться війна. І буде таке, ну, економічне відродження. У вас більше роботи. І ви тоді задасте собі запитання. А якого бісу я, от коли була така критична ситуація, була війна, нічого не робив? Чому я тратив цей час? Задасте, знаю. Ну, багато навіть хто, ну, кризи ж пам'ятаєте, 98, 99, 2008, 2009, 14, 15, те ж саме. Теж була ситуація проблеми з роботи, зарплати, і бували люди, які от під час криз сиділи, а потім, коли помінялися, тратив час. Да, дійсно. Розумієте, яка ситуація? Зважаючи на те, що вам там сусід постійно говорить, що дурня везе, він бреше. Дурні ніколи не везе, тому що він сам дурень. Для того, щоб дійсно зробити успішну кар'єру, треба бути розумним. Я вам це точно говорю. Розумієте, ці всі розмови, ой, він дурень, ні, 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 ні. Керівника свого можна скільки завгодно обзивати, але він не дурень. Повірте великому досвіду. Станьте керівником, тоді вас будуть обзивати. Це нормально. Що стосується бізнесу, абсолютно та ситуація. Оці всі розмови, ой, він дурень, йому повезло. Ні, такого не буває. В бізнесі нічого не везе. Розумієте, яка ситуація? Для того, щоб дійсно мати успішну кар'єру, успішний бізнес, треба бути розумним. Дурні <laughs> успішні не буває. Це тільки в казках Іваночка дурачок, а насправді такого не буває. І тут зразу виникає така ситуація. Да, зараз я розумію, в декого нема роботи. Або робота так собі. Я розумію, що є проблема з світлом, добре розумію, що в деяких моментах хтось там працює дистанційно або напівпрацює, це я теж розумію. Але в той же самий момент я розумію, що у вас є зараз час.
Час. От зараз у вас є час. Вільний, надлишковий, який ви можете використати дуже-дуже ефективно. Можливо, ви чули таке слово – інвестувати в себе. Що це мається на увазі? Це перш за все мається на увазі свій розум. Тобто підвищити свою кваліфікацію, підвищити свої знання. Да, на сьогоднішній момент я знаю, що є багато людей, які почали вчити англійську мову. Доречно, тим паче, завдяки інтернету зараз не складно. Я знаю, що частина людей зараз скинулась вивчати IT. Теж доречно. Тим паче, знов-таки, можна з допомогою, ну, не обов'язково ж аудиторії інтернету. Знаю людей, які дійсно почали взагалі освоювати нову професію, якісь навіть дуже екзотичні, там якісь, починаючи від дизайну, закінчуючи якимись там екзотичними технологіями обробки скла, металів. Ну чому ні? Чому ні? Тому що, ну, я розумію, що дійсно десь є час, десь є бажання, і поки цей час є, то можна набратись мудрості, знань, а вже потім, коли зростання, відродження, звертаю вашу увагу, що завжди, коли от відбувається відродження, да, роботи більше, але тоді вже часу для навчання менше, менше, менше. Ну там просто воно так виходить, і в бізнесі більше роботи, і на роботі більше роботи. І буває так, що людина задає, так чого ж я втратив час, що ж я... Буває? Та ще як буває. Тому даю вам пораду. Рекламну пораду, але пораду. Ставайте спонсором мого клубу економічної мудрості. Я якраз і зробив цей клуб економічної мудрості для того, щоб під час війни всі ті, хто хоче підвищити свою кваліфікацію, отримати більше економічних знань, мали можливість. Да, з допомогою інтернету, з допомогою YouTube. Клуб диплом не дає. <laughs> Це не інститут і не школа. Хоча можете формально вважати його школою, якщо хочете. В чому суть клубу? По-перше, тут, як би сказати, лише свій. Кому дійсно хочеться і потрібно розібратись в економіці, підвищити свою кваліфікацію і стати мудрішою, відповідно. Клуб же економічної мудрості. Дивіться, яка ситуація. Я знаю, що хтось навіть вивчав економіку і дуже часто і мені задає запитання, а от нам про це не розповідали. Не заперечую. Не заперечую. А інша ситуація, людина взагалі не вивчала економіку. І задає запитання, ну такі, як би сказати, простенькі, але а от що це значить? Теж не знаю.
Так от якраз я і зробив цей клуб для всіх, кому дійсно не вистачає економічних знань. Ну ви знаєте, що я вмію розповідати про дуже складне, дуже просто. Дуже просто. Настільки просто, що навіть людина, яка, ну скажімо так, ну не мала економічної підготовки, зрозуміє. Що значить розповідати? Вчити. Ну дивіться, який нюанс. От є така річ, називається платіжний баланс. Да, на сайті відкрив, подивилися. Але дуже часто ви дивитесь, і ви не розумієте, що ви дивитесь. А я вас можу навчити читати між строчок. Куди дивитись, як дивитись. Так, після цього можете це вже самі робити, але будете знати, що робити. Крім того, ну, час від часу ви задаєте таке запитання. А от можна так зробити, щоб потім мене не покарали. Або податкова, або <laughs> фінмоніторинг. Я про це розповісти можу. Я це знаю. Я дійсно знаю, як вас перевіряє фінмоніторинг, як перевіряє податкова, як перевіряє банк, що він дивиться, що не дивиться. Що робити, коли ваш рахунок заблокували, що тоді і як все виграти. Це я все знаю. Але про це я вам розкажу виключно в клубі економічної мудрості. Чому? А там є дуже багато інформації, яку, скажімо так, не публічно. Ну, от, наприклад, як зробити, щоб не погасити банку кредит. Знаєте? Не знаєте? А я знаю. <laughs> Але, ні. Це, скажімо так, тільки для своїх. Ні, тут ще яка ситуація. В деяких випадках, от буває, ви працюєте і вас можуть, ну, шахраювати, тобто підставити. Я знаю, як вас підставити. Дуже добре знаю. Я можу дійсно розповісти, щоб ви в майбутньому не робили ці помилки. В бізнесі ще більше. Дуже часто буває, ваші партнери вас, ну, якби, умисно підставляють, ви не завжди, ну, це бачите. А я знаю, як зробити так, щоб вас не підставили. Знов таки, тільки для учасників клубу. Буває ще яка ситуація. Ви задаєте дуже такі, ну, для вас, можливо, це складні питання, для мене вони легкі. А от я там хочу зробити отак, отак, отакий от бізнес, отаке, а воно в мене не виходить. Ну, тому що ти робиш неправильно. <laughs> І ще частіше буває, задається запитання відносно, от я пішов на співбесіду, а вони взяли мене. Так що ж ти неправильно <laughs> співбесіду проводиш? Це теж, оце якраз економічна мудрість.
Є ще така ситуація. Дивіться. Ну, можливо, ви чули таке слово інвестиційний портфель. Чули. Це не той портфель інвестиційний. І дуже часто буває ситуація, коли ви задаєте це питання, а я говорю, так, ну це ж інвестиційний портфель, все зрозуміло. І знову, тільки для своїх. Тільки для своїх. Тому що дійсно в Україні дуже складно інвестувати, дуже складно, але це не значить, що не можна. Зрозуміло. Молодці. Ну, якщо вже ми згадали Україну, то можемо згадати і американський фондовий ринок. Да, я знаю, що хтось взагалі ніколи не буде інвестувати гроші на американський фондовий ринок. Згодний. Але, звертаю вашу увагу, от закінчується війна. Згідно вже діючого українського законодавства, ви можете 200 тисяч доларів, так, але вони повинні бути, ну, скажімо так, чесно зароблені. Знов таки пояснити, як банк буде перевіряти і що треба зробити, щоб було все добре. Є у вас 200 тисяч. Молодці. Відкриваєте рахунок американського брокера, перераховуєте всі гроші, все легально. І можете купувати акції на американському фондовому ринку. Ну, не тільки акції. Багато чого. І на цьому багаті. На чому? Я розумію, що хтось скаже, ні, це дуже складно. Не заперечую, там дійсно дуже складно і значно складніше, ніж у банківській депозит. Значно складніше. Але це не значить, що це не можна робити. Але дивіться, ви можете перераховувати 200 тисяч щороку, 5 років мільйон. Та дай Боже, дай Боже, щоб у вас був мільйон доларів інвестований в Сполучені Штати Америки. Дай Боже, тільки рад за вас. І про це теж можна розповісти, але тільки для своїх. Ну і основне, дивіться, чому клуб? Ну, ви самі розумієте, вона таки трошки закрита спільнота. Відповідно, якщо у вас виникають якісь такі цікаві запитання, і ви хочете по економіці, і ви хочете уточнити, то, звичайно, де поспілкуватися краще? В клубі. Я можу розповісти, що треба робити, що не треба. Які є ризики, яких немає. Де міф, а де справда. От для цього і треба клуб. Для цього є місце, щоб набиратись економічної мудрості. Поки йде війна. Тому я дійсно вас агітую ставати спонсором мого клубу. Ну і вчитись, поки є час. Закінчиться війна, Забудете й мене, і будете заробляти великі гроші. Говорите, о, це ж добре, як ми рванули. А поки війна, що треба зробити? Правильно. Зайти на титульну сторінку мого YouTube каналу. По-перше, стати спонсором. Стати підписчиком. Ну, така процедура. Спочатку підписка, а після цього там є кнопочка спонсорство, нажимаєте спонсорство, і там є дешевше не буває. Ну, це, скажімо, такий масовий спонсорський пакет, де і історика, і політика, трішки економіка. Це трішки, ну, для масових спонсорів. Для вас клуб економічної мудрості. Натиснули, стали спонсором і маєте можливість дійсно підвищувати свою кваліфікацію, набиратись економічної мудрості. Ну, розумніше, якщо на то пішло. Звертаю вашу увагу, що це виключно для громадян України. Для закордонних це не працює. Ну і як ви розумієте, що там в клубі ми спілкуємось на українській мові. Я колись питав своїх, так сказати, спонсорів, яка мова підходить, російська, українська. Вони сказали, що ніякої різниці, і українська, російська, все підходить. Ну, буде українська, які проблеми. І тому я вас агітую, прямо розумієте слово, і рекламую вам стати спонсором мого клубу і учасником клубу економічної мудрості. Я вважаю, що це буде для вас корисно, доречно. Но якщо ви дійсно хочете стати розумніше, мудріше, розбиратися в економіці, це саме те, що вам потрібно. Зрозуміло? Та й молодці. До побачення і чекаю вас серед учасників клубу економічної мудрості.